Милі малята, я рада вас знову вітати. А сьогодні я підготувала для вас загадку, тож послухайте уважно. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Так, це книга. У гості до нас завітала книга. Стара, пошарпана, вона плаче. А чому? А чому ми дізнаємось, коли прочитаємо оповідання Остапа Вишні «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читаєш, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці і пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає, борщ із ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає, та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопив Василька книжку Мишко. Та давай на ньому різні дурниці писати. Понаписував. Так, ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться кричати. Тільки Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Та й загорілася книга. Горить Василько книжка, дим з нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття. Так гірко та боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув з полегшенням, а зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псував Василько книг, та й товаришів соромив, коли хтось із них не беріг книжку. Як звали головного героя? Правильно, Василько. Чи вмів він поводитися з книгою? Ні. А з чого це, діти, видно? Так, є правила користування книгою. Обирай книгу для свого віку. Бери книгу тільки чистими руками. Читай книгу тільки сидячи, стілець має бути зручним. Читай у добре освітленому приміщенні. Книгу тримай на відстані тридцяти сантиметрів від себе. Книгу склади на стіл або підставку. Обгорни книгу. Не перегинай книгу навпіл.
Намагайся читати в тиші, щоб мати можливість обміркувати прочитане. Під час читання користувайся закладкою для книг. Не читай книги у транспорті. Не читай під час їжі. Не загинай куточки книги. Що ми сьогодні прочитали? Так, оповідання, яке називалось "Любіть книгу". Бажаю, щоб вам ніколи не приснився такий сон, як Василькові, а книги стали вашими вірними друзями і помічниками. Дітки, до наступної зустрічі! Бережіть книгу!